Перетворення цілей на звички – це процес, який вимагає певного впорядкування і постійної практики. Коли ми розглядаємо нашу ціль, ми вважаємо її настільки масштабною і недосяжною, що навіть не намагаємося за неї братися. І відкладаємо десь на завтра, на потім, почнемо з понеділка. Для того, щоб все-таки почати досягати своєї цілі, є така техніка, як вчитися перетворювати цю ціль на щоденні звички. З одного боку, нам необхідно виписати ту, ті цілі, які є для нас важливими. Найважливіше їх деталізувати. Тобто кожну ціль ми детально описуємо, не просто мати хороше тіло і здорове, а саме, що я буду відчувати, як я буду рухатися, коли буду мати це тіло, що мене буде оточувати, яке моє життя буде, маючи це здорове тіло. Тобто ви виписуєте ті цілі, які є важливими для вас. З іншого боку, ми собі розписуємо певний розклад. Тобто з понеділка по неділю ми будуємо графік навпроти кожної цілі. І нам необхідно кожного дня виконувати якусь маленьку частинку від даних цілей для того, щоб закріпити в собі звичку. Якщо для вас ціль мати хороше здорове тіло, то відповідно, які ми можемо вказати звички в пунктиках кожного дня. Пити водичку, слідкувати за збалансованістю харчування, їсти більше овочів. І коли ви це вказуєте в своєму графіку в понеділок, вівторок, середа, і ви повісили цей графік собі десь на стінку, ви відмічаєте. І на протязі місяця для вас це вже буде звичним. Можливо, навіть до кінця цього місяця ви введете тренування. Тому перетворення цілей на звичку – це є таким непомітним, непомітним кроком для того, щоб рухатися до того, що є для нас дуже бажаним і те, що ми дуже просимо. Найважливішою рекомендацією для того, щоб
Борьба с мухой.
заспокоїтися.
Пас- пассажир.
І найважливіша рекомендація для того, щоб вчитися розділяти свою ціль на серію звичок, це бути терплячим, бути собі другом, а не ворогом. Тобто, якщо всередині вас немає ворога, зовнішній ворог чи ситуації, які б вас відхилили від вашої цілі, на вас впливати не будуть.
Аналіз вашого оточення, яке також впливає на формування даних звичок. І остання рекомендація – це позитивне мислення. Прогнозуємо позитивний сюжет майбутнього, а не негативний.